Отже, модуль логарифм п'яти мінус логарифм дев'яти. Логарифмічна функція, якщо десятковий логарифм, тобто логарифм за основою десять, функція зростаюча. А тому, так як п'ять менше за дев'ять, то логарифм десятковий від п'яти менше, ніж логарифм десятковий від дев'яти. Таким чином, під модулем число від'ємне. Тому, коли ми знімаємо модуль, ми ставимо мінус і в дужках пишемо логарифм десятковий від п'яти мінус логарифм десятковий від дев'яти. А далі, коли ми відкриємо дужки, поміняємо знаки, ми будемо мати логарифм десятковий від дев'яти мінус логарифм десятковий від п'яти. А за властивостями логарифмів це логарифм десятковий дев'ять п'ятих. Таким чином, відповідь А. Далі записуємо вираз три в десятому на одинадцять в дванадцятому, а внизу у нас тридцять три в степені одинадцять, то тридцять три – це три помножити на одинадцять і в степені одинадцять. Тоді за властивостями степенів чисельник я залишу таким, як він є, а в знаменнику запишемо, що це три в одинадцятому помножити на одинадцять в одинадцятому. Потім будемо скорочувати. Чисельник і знаменник скоротимо на три в десятому степені. Тому в чисельнику буде одиниця, а тут просто три. При діленні показники віднімаються, одинадцять відняти десять – це три в першому. Отже, три. Далі ми тут скоротимо на одинадцять в одинадцятому степені, тому знизу буде одиниця, а зверху буде одинадцять, тому що, знову ж таки, дванадцять відняти одинадцять ми маємо показник один. Отже, одинадцять третіх результат – це відповідь Д. Спрощуємо вираз. Мінус два множимо на кожне в дужках і буде мати мінус вісім, потім мінус два множимо на мінус а плюс два а. В результаті п'ять а мінус вісім. Тобто це відповідь Г. Далі розв'язуємо нерівність. З іксами залишаємо зліва, числа переносимо вправо. Залишаємо зі своїм же знаком. Отже, мінус три ікс менше мінус один мінус три. Мінус три ікс менше мінус чотири, А далі ми маємо, щоб знайти х, поділити на мінус три. При діленні на від'ємне число знак зміниться і буде х більше, а потім мінус на мінус дасть знак плюс, і буде чотири третіх. Х більше, ніж чотири третіх, це проміжок від чотири третіх до плюс нескінченності. Відповідь В. Далі ми маємо вказати корінь рівняння. Можемо або розв'язати це рівняння і потім вказати корінь, або просто зробити перевірку, підставивши замість х відповідні значення. Ну, наприклад, якщо я замість х підставлю π, перше значення, то синус π на два, по таблиці видно, що це одиниця, тому π нам не підійде. Якщо я підставлю, наприклад, три пі, то буде синус три пі на два, і це дійсно мінус одиниця, тому, напевне, нам підходить варіант В. Разом з тим ми могли б розв'язувати це рівняння і потім знайти уже х. Яким чином? Ну, по-перше, це окремий випадок. Синус дорівнює мінус одиниці. Якщо взяти тригонометричне коло, синус – це координата по y, отже, ось тут він буде дорівнювати мінус одиниці. Таким чином, ми можемо записати це число як мінус пі на два. Тому х на два, бо саме такий аргумент знаходиться під синусом, х на два буде дорівнювати мінус пі на два і плюс два пі ен, де n належить z. Тому що слідуючий корінь буде через повен оберт, тобто додається два пі ен. Далі, для того, щоб знайти х, ми домножимо на два. Тому х буде дорівнювати мінус пі і плюс чотири пі ен. А далі, щоб конкретизувати розв'язки, ми замість n будемо підставляти цілі значення. Наприклад, якщо я замість n підставлю нуль, буде х дорівнювати мінус пі, але в нас немає такого значення представленого. А от якщо я замість n підставлю одиницю, то буде мінус пі додати чотири пі, це три пі, якраз те значення, що є в таблиці. Отже, варіант відповіді В. Дану систему можна робити по-різному. Наприклад, я домножу кожен член першого рівняння на п'ять.
Щоб не було знаменника. Тому ми будемо мати десять ікс дорівнює y. Отже, y дорівнює десять ікс, і даний вираз ми підставимо в друге рівняння замість y. Тому чотири ікс мінус, замість y ставимо десять ікс дорівнює трьом. Друге рівняння вже у нас має одну змінну, тому ми його розв'язуємо. чотири ікс відняти десять ікс мінус шість ікс дорівнює трьом. А х, щоб знайти, ми маємо три поділити на мінус шість. Буде знак мінус. І якщо три поділити на шість, це три шостих, одна друга, нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Тому y буде дорівнювати, як ми бачимо, десять ікс. А отже, десять множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих і отримаємо мінус п'ять. В результаті ми маємо записати суму. Тобто мінус нуль цілих п'ять десятих додати мінус п'ять, і це буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. Отже, відповідь А.